Всім привіт! Європі вдалося здобути перемогу над Росією в газовій війні через теплу зиму. Про це повідомило агентство. Однак, як вказав автор статті, жителів Європи незабаром чекають справжні морози. Так період теплої погоди закінчується. При цьому в статті йдеться, що навіть при такому сценарії газу все одно вистачить на всіх, незважаючи на скорочення Росією експорту блакитного палива. Автори публікації підкреслюють, що Європі дорого обійшлася дана перемога. Країнам довелося виділити на енергетичні субсидії майже трильйон євро. При цьому, як наголошується в статті, оптова і роздрібна вартість газу і електрики все одно демонструє високі рівні. Ці значення вище тих, що були до настання кризи. Підкреслюється, що тарифи на електроенергію в Європі можуть впасти тільки в другій половині року. Раніше канцлер ФРН Олаф Шолц заявив, що Німеччина в поточному році не зіткнеться з рецесією. За його словами, на це є причини. Як уточнив канцлер, мова йде про аномально теплу зиму, а також появу нових терміналів для СПГ. Це дозволило державі наростити поставки імпортного газу, додав Шолц. За даними, відбір газу з підземних сховищ Європи зріс удвічі через незначне зниження температури повітря на континенті. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!